Зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх. Пишіть імена в коментарях. Де немає недуги, ні смутку, ані зітхання, але вічне життя. Нині всіх поіменно, від віку померлих, що з вірою пожили благочесно, пам'ять звершуємо вірні, Спаса і Господа оспівуємо, щиро благаючи дати їм добру відповідь на суді того самого Бога нашого, що буде судити всю землю, щоб вони стали праворуч нього в радості, разом із праведними і святими у радості, і були достойними царства Його. Своєю смертю Ти, Спасе, людей викупив, і смертю Твоєю від гіркої смерти визволив нас, і життя вічне дарував нам Твоїм воскресінням, усіх благочесно померлих у покої, Господи, чи в пустелях, чи в містах, чи в морі, чи на землі, чи на будь-якому місці, царів же, священників, архієреїв, ченців і мирян, у всякому віці, і сподоби їх небесного царства Твого. Після Твого воскресіння, Христе, смерть більше не владарює над померлими у вірі, тому щиро молимося, упокой рабів Твоїх в оселях Твоїх, і на лоні Авраама, від Адама і донині, тих, що послужили Тобі, отців, братів і сестер наших, друзів і рідних, всяку людину, що в житті вірно Тобі послужила, і до Тебе приставилася різновидо і багатоманітно. Боже, і сподоби їх успадкувати Твоє небесне царство. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Плачу і ридаю, коли розмірковую про смерть, і бачу красу нашу, за образом Божим створену, що в гробах лежить, спотворена, безславна і не має вигляду, о чудо, яке це таїнство з нами діється, як ми піддалися тлінню, як з'єдналися зі смертю, воістину повелінням Бога, як написано, що подає спочилому, спочилій упокоєння, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто тебе не ублажить, Пресвята Діво, хто не прославить Твоє пречисте Різдво, Син бо єдинородний, що одвічно від Отця воссіяв, той самий від Тебе чистої, невимовно тілом народився, за природою бувши Богом, він заради нас, за природою людиною став, не на дві особи поділяється, а у двох незлитих природах він визнається, Його ж моли чиста й всеблаженна спастися душам нашим. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. Ти вшанував образом Твоїм мене, руки Твоєї творіння, Спасе, живописав подобу розумної істоти в тілесному вигляді, Її ж і спільником мене поставив, наказав мені самовладним словом володіти всім сущим на землі, тому спасе, упокой рабів Твоїх у країні живих, в оселях праведних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Початком і складовою моєї істоти було божественне Твоє повеління, Ти зволив створити мене живим із видимого і невидимого єства, із землі створив тіло, душу ж дав мені божественним Твоїм животворчим диханням, тому спаси упокой рабів Твоїх у країні живих, в оселях праведних, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Молитвами тієї, що народила Тебе, Христе, і мучеників Твоїх, апостолів, пророків, святителів, преподобних і праведних, і всіх святих, спочилих рабів Твоїх упокой. Глибиною мудрости людинолюбно все будуючи і корисно всім подаючи, єдиний сотворителю упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, бо вони надію покладали на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Тебе і стіну і пристановище маємо, і молитвеницю благоприємну до Бога, що Його породила єси, Богородице неневісна, вірних спасіння. Страшний кінець смерти і суворий суд владики, вогонь бо невгасимий готується там, черва невсипуча скрегіт зубів, темрява непроглядна і вічне засудження, тому взиваємо до Спаса, кого ти взяв від тимчасового у покой, заради великої твоєї милости. Всі ті, що залишилися в житті, прийдіть до гробів і вжахніться, погляньте і подивіться на оману світу, де нині краса тіла і слава багатства, де ж гордість житейська, воістину все суєта, тому взиваємо до Спаса, тих, кого ти взяв від тимчасового у покой, заради великої твоєї милости. Всі, що з надією перейшли звідсіля в життя вічне, змінивши спосіб життя, спасе, усякий чин і рід усякого віку, чоловіки й жінки, новонароджені немовлята, вчини їх, як людинолюбець на лоні Авраама, в місцях спокою, заради великої Твоєї милости. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Як квітка в'яне і як тінь проходить мимо, так руйнується всяка людина, коли ж знову засурмить сурма, мертві воскреснуть назустріч Тобі, Христе Боже, як під час землетрусу, тоді, Владико, тих, що приставив від нас, учини у святих Твоїх оселях, простивши їм гріхи, як благосердий, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ти єси Бог наш, що премудрістю все створив, послав нам пророків пророкувати Твоє пришестя, і апостолів проповідувати Твою велич, і одні пророкували Твоє пришестя, інші хрещенням просвітили народи, мученики ж постраждавши, отримали славу від них і моляться щиро до Тебе, владики з матір'ю, що народила Тебе. Упокой, Боже, душі, які Ти прийняв, і нас подоби царство Твого, бо Ти хрест перетерпів за нас, осуджених, Спасителю наш і Боже. Маючи незбагненне до нас милосердя і джерело невичерпної божественної благодаті, многомилостивий, тих, що до Тебе перейшли, осели на землі живих, в оселях улюблених і жаданих, даруючи володіння, що завжди перебуває, бо Ти за всіх пролив Твою кров, Христе, і живоносною ціною світ відкупив. Душі їх у блаженстві перебуватимуть, умертвення животворче перетерпів Ти волею, і життя виточив, і насолодження вічне дарував вірним божественною владико Твоєю благоутробністю. Єдиний всещедрий і безгрішний, Тобі молимося, упокой спочилих у надії воскресіння, даруючи їм прощення гріхів, щоб ми зі всіма спасенними оспівували ім'я Твоє, Христе, і прославляли Твоє милосердя. Блаженні ті, кого Ти обрав і прийняв, Господи, живими володіючи богоначальною владою і над мертвими пануючи, Христе Боже, сам упокой з обраними Твоїми вірних Твоїх, які відійшли до Тебе, єдиного благодійника в місцях прохолоди, у світлостях святих, бо Ти милостивий і хочеш, як Бог, спасти всіх, кого Ти створив за образом Твоїм, єдиний многомилостивий і людинолюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Болістю стало для Адама споживання колись від дерева в Єдемі, коли змій отруту вилив, тому й увійшла увесь рід людський смерть, яка з'їдає людей, але прийшов владика і знищив змія, і воскресіння нам дарував. До нього ж взиваємо, пощади спаси тих, кого ти прийняв, і зі святими упокої, як людинолюбець, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Стала ти, пресвята, лоном боголіпним, і Бога вмістила, і Бога народила, безневісна у двох природах, і в єдиній іпостасі чиста, того єдинородного і первістка, який і після народження зберіг тебе дівою непорочною, моли, щоб він душі спочилих у вірі упокоїв, у світлості нетлінній, світлі і блаженстві.